Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось така красуня. Це Audi Q сім. Прибув до нас зі Штатів дві тисячі десятого року випуску. Пошкоджень по кузову не було взагалі. три літра дизель на автоматичній восьмиступінчатій коробці передач, звісно, на повному приводі Quattro. Автомобіль у нас семимісний, має всього одне косметичне підфарбування, взагалі без криміналу. Автомобіль у нас на двадцятих оригінальних дисках. Ось, будь ласка, так він виглядає. В S-лайні. Дивіться, як гарно виглядає. Дуже класна оптика, денні ходові вогні, туманочки, все працює без запитань, світло просто бомба. Так, перейдемо до салону та комплектації, друзі. Автомобіль у нас на повній панорамі. Так, йдемо далі до салону. Чорний шкіряний салон в ідеальному стані. Так, друзі, перейдемо до комплектації. У нас є пам'ять сидіння водія, електрорегулювання дзеркал, звісно, складання та підігрів їх, преміум акустика Bose, електрокришка багажника, переднє сидіння у нас електро і водійське, і пасажирське, звісно, є датчик світла, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу автомобіля. Як я вже сказав, мотор у нас дизельний. Далі по комплектації клімат чотиризонний, навігація, все на українській мові, підігрів передніх сидінь. Тут безліч регулювань, акустика Bose зі штатним сабвуфером. Тут регулювання панорами. Будь ласка, як це все виглядає. Автомобіль у нас семимісний, задній ряд сидінь, все чистенько, гарненько, дуже охайно. Друзі, по техніці автомобіль вкладень не вимагає взагалі. Стан сів та поїхав. Будь ласка, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.